Привіт! Ви слухаєте новий випуск подкасту CEO Сучасності. Подкаст про підприємництво в Україні напряму від людей, які формують цю сферу. Мене звати Паша Целуйко, я CEO і засновник дизайн-агенції Merge та онлайн-школи Merge Academy. Цей епізод я записую із засновником lovemark і серед IT-компаній, серед агенцій креативних, бо жоден мерчендайз він не обходиться без стікерів від KLEI. І засновником KLEI Микитою Анікановим.
Привіт.
Привіт, Микит. Микит, розкажи для наших слухачів, чим ти займаєшся. Багато я вже взагалі до тебе питань. Ми сьогодні проговоримо і про те, як ти створював продукт KLEI, чому він став lovemark ом, чи є в цьому бізнес, чому всі стікери замовляють в тебе і компанії більше не можуть в інших поліграфіях <laughs> замовляти нічого після того, як вони замовили щось в KLEI. Розкажи про свій бекграунд і чим ти займаєшся зараз.
Ну, я дизайнер. Тобто для мене було насправді складно, ну, як позиціонувати собі як CEO.
Ти розпочав компанію, будучи дизайнером.
Якось давно, років 10 тому, ми з моїм другом вирішили щось зробити, щось зробити своє. І ми подумали, що якщо ми хочемо створювати бізнес, то нам треба трошки розбиратись в дизайні, бо дизайн – це, по суті, є створення, є там з чогось, якась є проблема, та ми її якось круто вирішуємо. От, і ми з моїм другом Олегом <laughs> вирішили почати з дизайну. У нас влаштувалось таке невеличке бюро на двох дизайну.
Угу.
Я був більше про менеджмент, скоріш, а він був більше про дизайн. Але ми разом вирішували більшість завдань. От, і потім у нас була спроба зробити стартап, реально стартап, типу, з українським акселератором, з конференцією IDC 2014-14 <laughs> в сфері подорожів. Але це був наш перший стартап-бізнес. Все взагалі відбувалося, ну... <laughs> Це все було жесть. До нас долучився наш третій товариш, який Починав вивчати код і став кофаундером <laughs> CTO. І ми оце втрьох, плюс там ще пара друзів, які теж щось хотіли робити, ми так замахнулися зробити найкращий сервіс для подорожів. Але життя бентежне, та в нас нічого не вийшло. Ну, тобто ми взагалі не знали, що таке розробка, що таке дизайн, що треба взагалі якось маркетингом займатися, щоб люди знали про це. Ми пілили просто продукт, просто сторінку там головну та сторінку подорожі, і на це пішов рік. Ми переносили запуск, ну, десь півроку, там кожні 3 тижні, це було повна жесть, але це був перший досвід.
Я, до речі, перший досвід також веб-дизайну для мене стався, коли я в 15 років дизайнив собі свій перший стартап, в який я проінвестував накоплені $300. І це був сервіс для замовлення подарунків, таких як сюрпризів. Ти не знав, що в коробці, але вони коштували фіксовану ціну. У мене, типу, були там розміри там S і L. Ось, я продав два подарунки, <laughs> там по 600 гривень.
Ого, о, так це круто. <laughs>
Ось, втратив $300 інвестицій. І, на щастя, знаєш, я розумію цей mindset, який я дуже щасливий, що в мене склався дуже толерантний mindset до фейлів, і я завжди дуже радий спробувати, і якщо в мене щось не вийде, я розумію, що це досвід. І це дуже круто, що і у тебе також це було спрограмовано на початку, розуміючи, що у тебе десь не вистачає досвіду у дизайні, у <laughs> створенні мільярдних стартапів, лідерів ринку також, да, мабуть. І при цьому ти не боявся. А звідки в тебе це? Чи це з дитинства щось виховане, чи як ти до цього прийшов? Чи це друзі тебе замотивували, чи хтось тебе замотивував?
Ну, це, напевно, якийсь мікс з якихось надихаючих історій, типу Паші Дурова з ВКонтакті. І я пам'ятаю, тоді читав там код Дурова, це було таке вау. І ти цим користуєшся, і хтось це зробив, цим користуються там мільйони людей, і ти такий вау. Я в Маріуполі жив, та потім з Маріуполя приїхав на Троєщину, поэтому я не дуже бачив <laughs> багато вокруг себе якихось крутих речей, ну, тобто круто зроблених.
Угу.
І тому, напевно, це природа така, що ти хочеш просто розвиватись, хочеш, типу, щось зробити. Якщо навколо тебе багато є над чим працювати, то це якось тебе стимулює.
Як заснувався KLEI і з чого почалась історія взагалі KLEI? Чому це стікери?
Це була одна з ідей.
Так, це була одна з ідей. <laughs> Коли ми робили наш перший стартап, звісно, нам треба були стікери. <laughs> Ну, як то без стікерів, якщо в тебе стартап. Ну, коротше, була проблема в стікерах. І просто ми її десь занотували. Ми тоді з моїм, ну, товаришем Олегом дуже багато нотували ідей, тобто там 50 нас було десь, це Treasure Box називався чи якось так, і там було багато ідей, чого зробити далі. Бо ми, ну, хотіли робити різні штуки, чого нам не вистачало самим.
З чого ти розпочав? Що треба зробити, щоб розпочати своє виробництво стікерів? Чи ти їх одразу замовляв десь на аутсорсі і хотів зробити як інтерфейс для замовлення? Які були твої перші кроки?
Ну, по-перше, так, нам треба вирішити питання виробництва. Це дуже складне питання, та нам дуже пощастило. Я засновував KLEI з моїм товаришем Валерою, і потім ми знайшли Сашу Кагора, який став третім засновником. І у Саші був знайомий, якийсь десь якось робив на той час, ну, найадекватніші стікери, які ми бачили.
А що у вас було в той час? Чи рахували ви маржинальність, бізнес-модель, якийсь там плановий прибуток, pitch deck, я не знаю, план завоювання, стратегія завоювання там ринку?
Та які? О, я не вмів цього робити, та, напевно, ніхто з нас не дуже вмів це робити. То моя гіпотеза була, якщо ти просто зробиш класний продукт, то все складеться. Типу, гроші прийдуть і все буде добре.
І коли ти не думаєш про монетизацію на початку, то у тебе як ти більш open-minded, і ти можеш втілювати більш інновацій. Знаєш, це продовжуючи ту гіпотезу, яку ти кажеш, що продукт, він важливіший за бізнес-плани і так далі. До речі, щодо якості стікерів, ну, це топ-1 якість, і коли я там бачив, наприклад, мерчендайз Google или Microsoft, у них суперякісні стікери, і я розумів, що в Україні ніхто так не робить. І потім я побачив стікери від Grammary. І Grammary їх замовляли у вас. Я був шокований, бо якість, ну, один в один, як офіційний мерчендайз Google. Коли ти вперше побачив якісні стікери, чи був у вас фокус з самого початку на якість цих стікерів?
Звісно, коли ми замовили стікери для свого першого стартапу і вони стирались, то ми подумали, що так не має бути. Коли ми засновували, це було перше, що ми зробили, це написали, ну, щоб ми були втрьох, щоб всі розуміли, що ми робимо. Я написав якийсь перший отакий фундаментальний документ.
То там було три принципи: якість, простота та любов. От, і, ну, звісно, все йшло зі сторони якості. Тобто проблема була в якості, а простота та любов – це якось, ну, це доповнює цей продукт.
До яких перших найякісніших стікерів ти доторкнувся сам?
Напевно, якийсь Dropbox. Типу, хтось привіз звідкись в 2015-му з якоїсь Америки <laughs> і стікери Dropbox.
Ага.
Ти такий: вау.
І українського стікер-молу не було. І ви вирішили його побудувати на трьох принципах: простота, якість і любов. І воно так і вийшло. Давай підемо далі по вашій історії. Розкажи, що ти відчував на піку компанії, коли всі IT-компанії, всі, як ти кажеш про свою target audience, компанії, які роблять круто, вони прийшли до тебе, стали твоїми клієнтами.
Ну, так, в першу чергу ми налагодили це виробництво якісних стікерів. Це був такий процес, де ми довго, там було багато різ. Тобто, то, що ти в тебе на ноуті, це у нас було десь 12 опцій, які саме наші стікери, що таке стікери KLEI. <laughs> Тобто зараз це, коли ми вже надрукували там під мільйон цих стікерів, це вже такий, ага. Але тоді це було 12 опцій, тобто це мали бути зовсім інші. Але ми там на ошуп, ну, це були експерименти, де ми доточували формулу, які саме мають бути стікери. Але так, ми навчилися це робити. Далі, так як я ненавиджу рекламу, ми ж не можемо запустити рекламу. Як нам розповісти взагалі, що ми існуємо? Благо, у нас був Саша третім партнером, він, ну, його знали в дизайн-тусовці, в нього було тоді дизайн-агенція та школа дизайну. І вони організовували Dribbble Meetup. Це була наша точка входу, така перша. Це було за півроку десь, тобто ми десь півроку готувались, і потім влітку там 2017-го, напевно, це вийшло на ринок. Ми просто надрукували там декілька десятків, ні, декілька тисяч стікерів для Dribbble Meetup, і всі дизайнери, що прийшли, вони всі. А дизайнери – це головне в цій справі, бо дизайнер може відрізнити якісний стікер від неякісного і сказати своїй команді, що це так має бути, а це так не має бути. Ми зробили таку штуку, як «Привіт, компанія», ми її назвали. Ми виписали типу список 20 чи 30 компаній, які хочемо зробити стікери, які такі перші. І Grammary була в їх списку. Ми Взяли їх зображення з Instagram, там, сайту, зробили стікерів для Grammary та ряду компаній. Та просто принесли, типу, привіт, ось, дивіться, це ми тепер є, якщо вам сподобалось, то замовляйте знов. Це був наш єдиний вклад, напевно, <laughs> в маркетинг, в принципі. Та це спрацювало.
Скільки було проінвестовано тоді вже у виробництво, щоб дійти до цієї точки?
Нуль. У нас немає свого обладнання. Є велике виробництво. Великий завод рекламний, який на Академмістечку. І на цьому виробництві нам потрібно раз, два, три, десь 4 машини, які, ну, вартістю, напевно, там 1300 баксів, то тоді, як, <laughs> ну, для запуску це було не дуже доречно. Тому, ну, щоб дійти до цієї якості. Тобто, люди, коли приходять, такі, ви вже надрукували, та, ну, вони думають, що це у нас просто принтер десь <laughs> стоїть, і це, типу, надрукував, типу, пішло. Але це великий процес виробництва прям. Тобто ми, по суті, збираємо там за пару днів кількість замовлень, формуємо з цих замовлень партію. Ця партія йде на виробництво, проходить десь декілька етапів, потім вже розсилається. Тобто це не незвичайна модель типографії, де просто одне замовлення пішло робитися, там зробилось, типу відправилось. Це, щоб досягти цієї якості, треба трохи запаритись. От.
Чому ти залишаєшся у моноформаті стікерів і не пішов у розширення асортименту, там іншого мерчендайзу для компанії, якщо ти бачиш, що стікери залетіли?
Ну, тому що я ніхіра не CEO <laughs> сучасності. Все, що є KLEI, зробили в перший півроку рік. Тобто 4 роки тому KLEI був таким самим. Просто далі, що відбулося далі? Ми наробили ряд помилок в перший рік, які дуже мене застопорили.
Які це були помилки, можеш розказати?
Ну, ми розійшлися з моїм партнером, з Сашею. І це, ну, це був удар, бо це був великий фінансовий удар, це був, ну, такий моральний удар, бо ну, це складно, коли,
Для тих, хто не знає, Саша Кагор, він засновник агенції. Микит, пам'ятаєш, як називалась?
звісно, Meet Agency.
Meet Agency. І у нього була академія ще.
Meet Studies.
Які ще були фейли? Які були складнощі при побудові бізнесу?
<laughs> Саме класний пік був в лютому 2020 року. Оце був пік, бо Це був лютий, а лютий – це для типографії типу нуль, а в нас це рекордний місяць взагалі. І ти такий, бляха, а що ж буде навесні? А навесні був <laughs> коронавірус. І це був з піку такий drop-down вниз. Це був самий страшний, напевно,
У тебе тоді були співробітники якісь? Чи ви як партнери завжди працювали і не набирали команду?
були. Тоді було два співробітника, яких довелося звільнити. Ну, це був коронавірус, так. Це дуже важко. Взагалі, все, що стосується...
Ось лютий 20-го року.
Угу.
Який це приблизно дохід, revenue, да, на місяць?
Десь 10 тисяч, напевно. 10 тисяч доларів. Це був лютий 20-го року. Ну, я <laughs> ще раз скажу, що KLEI – це не бізнес, типу, супермасштабів. Це маленька команда, 5-10 людей, які роблять трошки стікерів. <laughs> То, ну, але для нас, тоді для там 5 людей, 10 тисяч доларів, це було дофіга, і ми вже такі, треба щось перебудовувати.
KLEI – це дуже топовий показник децентралізації взагалі, коли велика монополія не зможе, а в Україні є великі монополії на типографічному ринку, вони не можуть робити таку якість, такий сервіс і таку комунікацію, як ви, з молодим гнучким mindset ом і з дизайнерським підходом до виробництва.
Помилка номер один – це вважати себе меншовартим. Це не дозволяє там рекламою займатися. Тобто ти завжди вважаєш, що ти недостатньо добре робиш свою справу, щоб ну, рекламувати, щоб люди звертали на тебе увагу. Так, це складно. Так, також це там лютий перфекціонізм, так. Бо в нас є планка якості, і її треба витримувати на всіх етапах.
Просто дизайнеру ще в один момент треба навчитись швидко і дешево помилятись, щоб MVP підхід був у всьому.
Тому
І насправді важливо, щоб це було не ідеально, але зареліжено.
велика помилка на старті – це вкладати багато грошей. Ми тоді зробили сайт, який, ну так, всі такі, вау, це щось нове для типографії взагалі, але сайт коштував, типу, 8 тисяч доларів.
Так.
І це було, ну, це було тупо, бо Бляха, ну нахрен не треба такий. Тобто, навіть зараз через сайт йде 30% замовлень. Бо стікери – це дуже нюансова тема, і щоб зробити сайт, який покриватиме там 95% замовлень, це треба, ну, до хріна сценаріїв проробити. Це
Чому тільки 30%, до речі, йде замовлень тільки через сайт? Що, як взагалі люди замовляють ще стікери?
сайт класний, коли тобі треба, не знаю, 100 стікерів круглих 6 на 6. То сайт, ну, працює добре для тих, хто, типу, в темі нас знає, і йому потрібен якийсь стандартний продукт. Але тих, хто трошки бояться, тих, хто у яких не один макет, а 15, тих, хто там хочуть прозорі, а тих, хто ще якісь. Ми дуже сфокусували продукт на тому, що є, але навіть в цьому сфокусованому монопродукті є там дофіга варіацій, бо комусь треба наліпки на столи, а хтось хоче на тачку, а хтось ще. І все ж, а вони вже звикли, що стікери – це KLEI, і пофіг, які стікери. <laughs> Ми йдемо, типу, в KLEI. Пофіг, що етикетка на бутилку буде коштувати, типу, 10 гривень за штуку. Цього разу, типу, нормально. Це буде <laughs> KLEI, це буде якісно, бо ми не хочемо йти там кудись, все це з'ясовувати, і люди у відчаї просто йдуть до нас. Коротше, зараз більшість замовлень йде через Телеграм.
Як ти зустрів війну, Микита? Як KLEI зустрів війну, як ти сам?
Для мене це було, ну, це якась почалась, не те, що гра, але щось почалось таке, що ось воно стартануло. Ти це зрозумів, що час буде щось зовсім по-іншому.
Ти з Маріуполя сам, ти вже це згадував, і під час війни ти багато волонтерив. Також так?
Так, ми були в Києві, ми не захотіли виїжджати, ми перші 2 тижні десь просто нам друг залишив машину, ми на цій машині там їздили в метро, закупали всі всякі продукти, возили по кухнях. Ну, тоді, як чим займались твої друзі, якось налаштовувались такі зв'язки, то всі якось волонтерили, допомагали, там розвозили якісь продукти по людях, там ліки, щось таке. Потім я випадково став фіксером журналіста бразильського та французького. І я далі десь місяць чи два їздив з ним по всім, по Києву, всім. Оцей березень — це тупо там три якісь на день, три якісь події, ми там всі пожари, всі руйнування, все це бачили. І по області їздили, і там в Харкові, і Чернігові. То я цю війну, ну, побачив. Я побачив її на власні очі. І зараз ось він знов повернувся, говорить, поїхали, let's rock. І ми поїхали на Донбас, я от тиждень провів на Донбасі, зараз знов побачив це все.
Тоді це було дуже складно навесні, бо я там вранці чи вдень там бачу пожари, люди такі все втратили, і ти бачиш ці емоції, це все. А потім ти ввечері такий: о, стікери, просто стікери і бізнес, творчість – це взагалі про інше. То все про руйнування, а це все про створення. Нам Марина написала, дівчина, яка хотіла зробити прапорців, щоб пороздавати друзям. І ми такі, блін, дякуємо за круту ідею, ми хочемо з цього зробити, ну, якось напрямок. Тобто, щоб робити українські прапорці, та можна було ну, розповсюджувати всім. І
Ви також, я пам'ятаю, про Ukraine Now стікери.
класний кейс. Ми тоді за 3 дні це зробили. Це був такий во. Це був поштовх. Да, ми дуже багато зробили цих стікерів Ukraine Now. І це щось ось було продовженням всієї цієї історії. І я пам'ятаю, на парковці ми запускали, типу, цей проект.
І потім всі українські бренди також підтримали, купили у вас цих стікерів, вклали їх до себе в замовлення.
Так.
Дуже круто було взагалі відчувати оце об'єднання, як кожен один одному допомагає.
Всі почали замовляти, вкладати. Це був такий всплеск. І це відбулося в березні. Тобто я <laughs> в березні катаюсь по всяким руйнуванням, а ввечері всі такі: вау, погнали, працюємо далі, створюємо. І це було важко, це мене вибило, бо десь вже в травні я такий: все, я вже не можу. Мої журналісти поїхали, я тупо півтора там місяці нічого не міг робити, і KLEI трошки почав загинатись. Бо багато замовлень на ці прапорці, потім вже почали повертатися десь в травні люди, які хочуть просто замовити стікери. Типу, 2 місяці хорош, а пора ну, там, піднімати країну. Це було круто, але це було дуже важко, і я тоді чуть-чуть було не закрив KLEI. Це кінець травня, і багато запросів, і ти вперше в житті бачиш, що в тебе в Телеграмі там десь 15, ну, непрочитаних, на пошті те саме, в Instagram як щось несеться, а ти вже не вивозиш. Ми доробили всі замовлення, які в нас були, а нові перестали брати, і такі, все, треба трохи заспокоїтись, вирішити, що робити далі. І десь 3 тижні ми тупо не приймали нових замовлень і не працювали. Це складно. <laughs> Складно, тому що люди не дали нам зачинитись. І коли ми випустили пост, що ми повертаємося, там був такий, що ми були в депресії, чуть не зачинилися, там було стільки коментарів і лайків, я такий, бля. Оце, я такий, о, от що ми 5 років будували. Ось що От всі мої якісь гіпотези. Це дуже бахнуло по моєму комплексу, типу, меншовартості, <laughs> чи щось таке, що я зрозумів, що це чогось варте. Це хтось помітить, якщо ми там зачинимось.
Дякую, Микита, що поділився історією і розказав про свої принципи, про свої підходи. Я чесно надихався клеєм, і коли я перший стікер у вас замовив, я пам'ятаю, вони коштували 1000 гривень, на мене всі дивились, типу, Паша, ти з'їхав з глузду? 1000 гривень за стікери? Я ні, кажу. Це найтоповіші стікери. І бажаємо успіхів у майбутньому, Микита. І, будь ласка, не зупиняйся робити, що ти робиш, бо якісні продукти, lovemark, вони знаходять свою аудиторію, і вона дуже вас цінить. <laughs> Я думаю, що retention rate у вас космічно крутий, бо люди не підуть потім в іншу поліграфію замовляти стікери. Дякую, Микита.
Дякую, Паша, що запросив. І так, треба спілкуватись, треба нам налагоджувати в країні, в Києві це більше, якомога більше крутих таких зв'язків, та разом надихати один одного та, ну, будувати все це.
Так, бути разом, бути разом, це дуже важливо.
Там багато ще крутої роботи.
Так.
Дуже дякую, що запросив.
Сьогодні поговорили з Микитою про стартап KLEI, який виріс у продукт і lifestyle бізнес, як Микита проходив через фейли та які у нього були помилки на шляху підприємництва, як Микита взагалі розпочав займатися стікерами і чому стікери KLEI найкрутіші і не стираються. А вам дякую, що дослухали цей випуск до кінця. Підписуйтесь, ставте оцінку у вашому додатку для подкастів. Все буде Україна. Дякую. Бувайте.